Так, якраз вже одинадцять нуль нуль, бачу, що всі вже приєдналися, хто бажав. Отже, пропоную перейти до визначення переможця, але перед цим хотів би пояснити, як саме ми це зробимо. Отже, пропоную перед цим переглянути список учасників. Зараз ми побачимо на екрані його. Загалом маємо п'ятнадцять учасників в даному розіграшу, в даній акції. Логіка так, така. Кожному учаснику присвоєн порядковий номер, він же, так би мовити, номер білету в розіграшу. Номер був присвоєний за такою логікою, коли людина придбала автомобіль, тобто прийма-, прийняла участь у розіграші, такий ось порядковий номер людина і отримала, тобто учасник акції. Отже, маємо п'ятнадцять номерів. А далі наше завдання об'єктивно і невимушено, так би мовити, незалежно від будь-яких факторів, визначити номер переможця. Для цього нам у нагоді стане рандомайзер, тобто сервіс, котрий згенерує випадкове число. Зараз я покажу вам екран свій, щоб ми разом побачили, як саме буде визначатись цей номер. Так, зараз. Так. Я бачу, що ви також бачите мій екран. Отже, скористаємось сервісом random точка org. Це незалежний сервіс чисел. random точка org. Ось він в пошуковій видачі перший. Перейдемо до нього. Завантажується сайт. Так, мабуть, через те, що я веду пряму трансляцію, трішки довше загружається сайт, але тим не менш він вже завантажився. Отже, бачимо це віконечко. Тут потрібно вказати інтервал чисел, оскільки у нас, як ми вже побачили, п'ятнадцять учасників розіграшу. Ми вводимо число від одного до п'ятнадцяти. До п'ятнадцяти, власне. І коли ми натиснемо кнопочку Generate, ми отримуємо якраз виграшний номер, номер білету, тобто порядковий номер в списку, власник якого і стане переможцем спа-вікенду на двох. Ну що ж, давайте тоді розпочнемо і натиснемо. І це номер п'ятнадцять. Вітаю, номер п'ятнадцять. Так, давайте ми ще раз переглянемо, е, власне, наш список учасників. Це Микола, прізвище котрого починається на літеру О. А, номер п'ятнадцять. Вітаємо ще раз, ви виграли спа-вікенд на двох. А, незабаром з вами зв'яжуться наші колеги і пояснять всі деталі, е, власне, як його отримати, і подальші інструкції.